Глянути на капусту, чи замерзла, чи не замерзла. <clears throat> Ой, напевно, що да. Цієї ночі був заморозок. Я її не встигла забрати, вчора був дощ. От, а мокрою не можна її забирати. <clears throat> На і осталось, що на персика гляну. Але персик я накрила, думаю, його нічого немає. Персик я накрила. Ні, персику хорошо тут. Ой. Клубничка, тут ще одна є ягідка. От така ягідка в жовтні. Не зірвати її. Померзне. Ух, як холодно. Все вже, напевно, починається настояща осінь. Чи забрати рюкзачка? Дуже замерз. Все замерзло. Там хризантемка моя. Ой, вже кнопочка починає розпускатися, але чи дасть їй ці холода? Вже розпуститься. Тут одна така розовенька хризантема. Вона тільки цього року посаджена, вона маленька ще, звісно, але така цікава. Ну, така. Так, а капусту, звісно, жалко. Може, їй і нічого немає. О, тут і клематіс накрила, вітер. Забрав бутилочку собі. А, наверно, теж капець. Пожовклась. Не пожовка, даже почорнів. Я накрию на всякий випадок, може, відійде.
Опа. Цей раніше був посаджений, він вже прийнявся. А це я ось недавно посадила. Я тут колись в майбутньому хочу арочку зробити з клематісу. Там, де дві бутилочки з одної сторони і з іншої так. Я бачила, в людей дуже гарно виходить. Так, взяла я ось такий ніж. Буду я зараз зрізати, напевно, цю капусту. Не знаю. Вона трошки тут на ній роса є, але то нічого страшного. Я думаю, вона підсохне, тоді її аж в погріб можна буде ховати. Іди сюди, синок. Що там в тебе не виходить?
Все, зібрала я капусту. Зараз хай вона трішки висохне, напевно, потім я її планую в харчову плівку замотати і вже в погріб на зберігання. А тут взагалі таких дві малесеньких крихітки. Я навіть не знаю, чи вони годяться на капусту. Нічого, я сьогодні планую борщ варити. Напевно, вони туди і підуть. Так, а це залишилося після капусти, його, напевно, треба звідси прибрати. У мене там є компостна куча, так її називають. Я це все туди приберу і туди поскладаю. Тут мій хвостик маленький.